Radio UA Chicago.
Дорогі радіослухачі, Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник, зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Остапе, вітаю.
І вас вітаю, моє шанування, пані панове. Завжди остання декада місяця завжди знаменується такою серією соціології. Різні соціологічні служби роблять такі наприкінцево-місячні дослідження. І от, власне, якщо їх зреферувати, я хотів би проакцентувати кілька моментів, їх буде там 2-3 від сили, на які я би хотів звернути увагу, як на певні такі, ну, як фіксація певних трендів, які треба завжди брати до уваги для оцінки, як то кажуть, температури по палаті, поставлення до ключових проблем і так далі. Власне, з ключових проблем я би розпочав, тому що абсолютно всі дослідження, які йдуть за останні, навіть вже не просто місяць, я думаю, вже, певно, цілий сезон, за 3 місяці чи там за квартал, вони свідчать одне й те саме. 73, 74, 75%, тобто більшість абсолютна, тотальна, в Україні проблемою номер один, викликом номер один, абсолютно по всіх соціологіях і іноземних, і українських називають корупцію. Тобто ми фактично можемо вже не тільки констатувати, фіксувати, а якби і від цього відштовхувати всю аналітику, яка взагалі стосується і України, і її проходження цієї дуже тяжкої осінньо-зимової фази війни, якраз від того, що війна як така вже якби далеко-далеко-далеко посунулася, бо вона, по-перше, є постійною, вона для людей є невирішуваною досі, і тому вже навіть якби не вона береться в такі виклики, бо це є перманентний стан, а насамперед корупція. І ми можемо сказати, що, власне, це таке втонення корупції, це занурення з головою саме в це, і коли в час війни майже під 75%, що становить 3/4, тобто це є кваліфікаційна більшість суспільства, тобто, можна сказати, тотальна більшість суспільства, називає саме корупцію проблемою номер один, викликом номер один, те, що треба вирішувати номер один, те, на що треба звертати увагу і західним партнерам, це, власне, на боротьбу з корупцією. Це от таку створює реальність, коли в цій війні вже сама війна якби в одні ворота програє внутрішньому порядку денному, і вже по внутрішньому порядку денному взагалі людина, громадянин, який лишився в цій країні, вимірює вже своє ставлення до всього, і до влади, і до всього, що говорить влада, і до того всього, що робить влада. А це за собою тягне, відповідно, якби просідання довіри як такої, тому що капітал довіри в час війни дуже активно використовувався саме в перші фази, в перший етап війни. Власне, на довірі ми мали оці всі захмарні рейтинги підтримки, там 90 за, там це така була солідаризація суспільства на тлі вторгнення, абсолютно зрозуміла річ. То, власне, тепер ті самі солідарні поза 70 констатують тотальну корумпованість країни, і це вже неможливо списати на якісь там, знаєте, на когось, що нам щось хтось не дав, або на якісь певні неуспіхи, які залежать від третіх сторін. Це вже є, власне, суто прямий взаємозв'язок між дією і діяльністю, і чи злодіяльністю влади, і те, як суспільство на це реагує, воно бачиться номером один. Відповідно, оце питання довіри, я ж недаремно саме це слово вжив, воно найчастіше і вживається якраз довіра, недовіра. Соціологами другий пункт, на який я хотів би тут теж звернути увагу, це, власне, зашкал недовіри до всіх інституцій, які є правозахисними, правоохоронними і антикорупційними. Тобто по всіх соціологіях, і, зокрема, сьогоднішня чи вчорашня соціологія групи «Рейтинг», перед тим Центр Разумкова і там інші, вони показують якраз дуже від'ємну довіру, тобто недовіру суспільства до всіх інституцій, власне, такого силового правоохоронного блоку, і, зокрема, це заходить на тему справедливості. Тому що коли в країні за шкальною недовірою, там поза 70% є суди як такі, тобто ідея правосуддя, ідея справедливого суду, прокуратура, антикорупційні органи типу НАБУ, ДБР, там митниця. Тобто, якщо взяти оце, власне, цю зашкальну недовіру, яка переважає поза 50% населення, то там опиняться всі ті органи, які якраз ось для громадянина і мали би працювати на ідею справедливості і справедливого покарання, правозахисту, охоронної сфері і так далі. І, власне кажучи, тут ось ми маємо це просто так би констатувати, сказати, що всі інституції так гамузом зібрані, зокрема антикорупційні, вони є абсолютно вщент вже якби дискредитовані і, ну, якби довіра до них безнадійно втрачена. Тому я якби не знаю, що має таке статися, щоб вернулася довіра до всієї цієї сфери. На цьому тлі, це останнє, що я скажу, якраз в своєму такому вступному аналізі, не треба також відзначити, воно в динаміці ще не сильно проявляється, але проявляється. Поступово якби більшає і демонструє приріст сегмент, який я б так умовно назвав євроскептиків. Тобто євроскептицизм в Україні потрохи, це на тлі дуже багатьох моментів, на тлі краху завишених очікувань, на тлі того, що якби люди по-іншому починають сприймати логіку і поведінку і рішення Заходу щодо нашої війни, не такі, якби нам подобалися, на тлі абсолютно повного, вже я б сказав, остаточного розходження наративу України і наративу Заходу. І скоро ці наративи вже будуть конфліктувати між собою. І останні там вислови президента про це свідчать. Це абсолютно конфліктна позиція вже. А в умовах повної залежності від Заходу, ну це я так не ризикую спрогнозувати, чим це може обернутися. Власне кажучи, цю цифру євроскептицизму, не те, що євроскептицизму, я би продемонстрував цифрою соціологічної групи «Рейтинг» 43%. А вони показують, що 43% українців воліють і припускають не обов'язково вступати в ЄС, але мати з Євросоюзом економічну співпрацю, всю співпрацю, там, фінансування, всі взаємостосунки, співробітництво і так далі. Тобто ця позиція, воно другим номером іде, бо 48 кажуть однозначно вступати по цій соціології, інші соціологічні служби дають значно більшу там цифру готовності вступати вже. Це вона завжди перемагає. У нас якби завтра був референдум по НАТО, по Євросоюзу, воно виграється легко. Україна хоче вступати. Але є, якби, якщо йдуть варіанти вже і даються варіанти, то в нас так до половини населення опитаних, 43%, припускають варіант, вже не обов'язково вступати, ну якщо там не вдасться, або провалимо там всі свої домашні завдання, або не візьмуть, або ще щось, то, але головне, щоб була якась співпраця. І тут вже точно останнє, воно йде якби причепом до попередньо сказаного, якраз ось якою є хитра позиція, яку я завжди відзначаю як хитра і така, знаєте, трошки з усмішкою це навіть говорю. Тому що 68%, і ця цифра доволі стійка, тобто багато, значна більшість, говорять про те і припускають, що Україна може якби не ухвалювати і не погоджуватися на такі якісь певні вимоги Євросоюзу, якщо вони для нас там невигідні, там якісь там не співпадають з нашими інтересами і так далі. Тобто воно за цим формулюванням насправді звучить така якась ніби на перший погляд здорова позиція. Так? Але тут я вмикаю оцей протихід, який називається повна залежність від Заходу. Коли країна перебуває на фінансуванні Заходу, на західних вливаннях, на повній залежності якраз у війні від Заходу, дадуть, не дадуть, і від того залежить результат, то мені доволі дивною і такою навіть якоюсь хитруватою є ота позиція 68%, які припускають, що беручи від Заходу все, вимагаючи від Заходу все, ще й можна крутити своїм хвостом і перебирати вимогами, казати, то нам дуже підходить, то нам не підходить, але ми всі точно хочемо в ЄС і в НАТО. Ну, це доволі дивна позиція, вона така, вона якби одне одного не виключає, ви ж це відчуваєте тут тонкощі, але сам підхід до того, що Україна має вибір, він є абсолютно самооманливий. Бо я якраз стою на позиції, що тут взагалі без варіантів. Тут не те, що нема вибору, тут треба просто брати під кальку і робити все, що є в західній демократії, впроваджувати і швидко-швидко вириватися взагалі з війни і з того руського міра під європейську орбіту, європейську парасольку. Тому оце таке, знаєте, припускання, що ще можна тут, знаєте, трохи перебирати, воно, як на мене, є таке трохи перебільшення ситуації себе самих, і воно таке, ну, трохи викликає посмішку, тому що, ну, якби, ну, так би, права качати, чи, знаєте, так трошки крутити хвостом може все ж таки, ну, коли є значно вищий відсоток власної, якби, спроможності вигрібати в цьому всьому. А тут, якби, про це не доводиться говорити, ну, але це таке, це радше просто як маленька ремарка, готовий з вашою допомогою продовжувати інші теми.
Так, пане Остапе, я, до речі, згадав собі про поступки Євросоюзу відносно Польщі. Ми можемо взяти це за приклад. Вони ж, Польща відстояла злотий, вони не ввели євро. А наскільки я пригадую, це була одна із умов таких досить
Ну, так, це абсолютно слушний випадок, але, на превеликий жаль, ми не Польща і Польщею ніколи не будемо.
важливих.
Якби в нас були такі обсяги освоєння унійських грошей, а коли ви перетнете кордон Польщі, то ви на кожному другому білборді побачите, що та дорога заасфальтована з такої-то програми Унії Європейської, там ти-ти-ти. Ну, тобто Польща на В європейському континенті була одна з найбільших освоювачів іноземної допомоги, зокрема грантової, від Євросоюзу, від Єврокомісії. І там це не йшло в шухляди, в дивани, в сейфи, в офшори, а там йшло на модернізацію Польщі. І зараз Польща називається однією з найуспішніших економічно країн, ну, Центральної Європи, я беру і загалом цілої, за темпами. Тому тут трошки порівняння інші. В нашому випадку валюти, такої валюти, як гривня, якби фактично нема. Тому що всі зарплати люди самі рахують в доларах, в єврах. Нерухомість купляється в доларах, в єврах, переводиться просто еквівалентом. Воліють заощадження мати валютні, а не в національній валюті. Тому в нашому випадку вимога переходу на євро – це взагалі навіть має бути не вимога, а саме наше бажання, як це зробили більшість країн єврозони. Ну, зараз про це питання якби не стоїть, воно ділом п'ятим десь там стоїть. Але загалом так, коли це постане, то я взагалі не бачу підстави навіть про це говорити. Тут навіть нема про що порівнювати. У нас найбільш здевальвована валюта в світі. Ну, там в трійці найбільш знецінених національних валют світу. Нею там, якби, дорожити чи нею там козиряти нема сенсу, тому що в нас абсолютно зовсім інакшого, якби, прив'язка економіки, йдуть розрахунки повністю в валюті. Люди самі оцінюють своє життя в валюті. І коли 1000
Так, я хотів якраз це сказати.
гривень дав, тут, знаєте, цар з неба роздав всім по 1000 гривень, то наші люди що першим ділом зробили це? Включили калькулятор у голові, поділили і сказали, що то є 22 євро, шановний.
Поділили на 41,5. А, ну я в долари сказав.
А за 22 євро то є 3 горнятка кави. Вибачте на слово, в Євросоюзі. Тому до побачення. Ось, власне кажучи, коли калькулятор в голові людини вмонтований, то питання національної валюти – це технологічне питання, як це привести до, якби, тої економічної, якби, ну, моделі переходу на єврозону. Це, думаю, це питання майбутнього, зараз про це не дуже доводиться говорити.
Дякую, пане Остапе. Завжди ще з дитинства думав, для чого, чому для боротьби з корупцією потрібні гроші.
Цікаве питання, риторичне.
Так, чому...
Ну, сприймемо це як дотеп.
Так, ну і якщо, до речі, подивитися про цих цифрах, ну, навіть не про цифри я би сказав, а от є список: прокуратура, НАБУ, САП, ДБР, БЕП, поліція. Так, поліція – це 41% недовіри є. Тобто вони, їм ще так нібито половина, більше половини.
Більш-менш. Я тому поліцію і не враховував усіх силових органів.
Та. Але цей список, він є повний, тобто тут всі органи.
От тут
Ну, то там я ті, що менше, я вже там, ну, то не будемо перераховувати півгодини. Ми говоримо про тих лідерів антирейтингу. От ми по них пройшлися, і вони повністю дають вичерпну картину по недовірі.
Угу. Так, давайте перейдемо до наступної теми. Арифметику своєї війни ніколи не можна вести відірвано від арифметики ворога. Правильна оцінка власної ресурсоспроможності напряму залежить від правильної оцінки ресурсоспроможності ворога. Ви написали такий пост у своєму телеграм-каналі. Я всім раджу час від часу заглядувати і читати. Дуже багато і цікавих думок. Що ви мали на увазі? Ну, тобто, тут зрозуміло, в принципі, але чому, ну, тобто, я, наприклад, знайшов сьогодні цікаву інформацію, що вчора пропагандистські російські канали показали відео успішного запуска Ярсу з космодрому Плесецьк і Сінєви в Баренцевому морі, там якусь іншу ракету запустили.
Я мав на увазі, я розумію.
А Сінєва, так вона так і називається, або Сінєва, не знаю, що їм ближче. Але сама така суть, що в них щось відбувається, а у нас, тобто, чи варто рахувати дійсно ресурси і чи ці наші ресурси потрібно вмонтовувати ще ресурси всієї Європи і наших союзників?
Ну, бачите, це тема взагалі, якби, яка з першого дня війни мала би бути наскрізною. Тому що це минулого року Київська школа економіки зробила ці перерахунки. Вони підняли повністю доходи бюджету Росії, які зросли кратно, тому що якраз в минулому році Росія, як наш ворог, на превеликий жаль, зумів вийти з санкційної ями. Тобто вони фактично це подолали. Все, воно вже, ця тема закрита. Тобто вони перемодернізували свою путіноміку, і це новий, до речі, термін. Ми колись її розглядали, і абсолютно не випадково новим міністром оборони після Шойгу, того оленяра, є якраз економіст Білоусов, який є професор економіки, і він є одним із архітекторів цієї, власне, економічної моделі переходу в такого перехідного періоду, що називається, знаєте, путіномікою. Тому, знаєте, от, ну, калькулятор в нас, бачите, вмонтований в голові, як з попередньої відповіді можна зробити висновок, але, на превеликий жаль, відсутній на столах у всіх, хто приймає рішення. А війна вже розумієте, з розряду цього такого емоційного піднесення, яке було 22-23 рік, уже перейшла зараз просто, ось, вибачте, на слові, ну, просто в тупий розрахунок.
Де і Захід застосовує, власне, калькуляторний підхід. Ми дуже тяжко на це переходимо, тому що в нас спрацьовують, звичайно, ціннісні речі, ідеологічні, вони є дуже базові для нашого трактування війни. Для світу так не є. Світ рахує ресурсоспроможність. Ресурсоспроможність взагалі це є такий, знаєте, збірний термін всієї так званої економіки майбутнього. Все буде відштовхуватись від підрахунку ресурсоспроможності. От вони рахують, що такий-то виторг від енергоносіїв, такий-то виторг від нафтових матеріалів, сировини, такий-то виторг від того, такий-то виторг від того. Дає Росії, ну, Київська школа економіки минулого року, чи там на початку цього, називала суму 570 мільйонів доларів в день. Це є денний виторг Росії.
Угу.
Тобто в день, ви розумієте, множте. Тоді, коли Росія там за різними підрахунками в місяць тратить 10 мільярдів доларів, ну то вона покриває повністю.
10.
Це лише по нафті. Вона покриває повністю всі видатки. Тому, власне, і Захід бачить, і я читав ці розрахунки навіть на початку цього тижня, що вони порахували, що взагалі безперебійно 10 років може в такій інтенсивності Росія вести війну. Тобто вона має цей запас. І, власне, тому ресурсоспроможність, воно є основна опція, якою якби світ дивиться, ну, на все, на перебіг, на способи вирішення і так далі. Отут це наше слабке місце, воно завжди таке є сумне і слабке, тому що, ну, тут не треба бути якимось, розумієте, Цицероном чи якимось бозна ким, ну, щоб просто розуміти, ну, якби, ну, тобто зовсім різну вагу держав і наша повна залежність від західних вливань тут, ну, то, якби це, тут, ну, то вже переговорено сотні разів.
Угу.
Тому, власне, в оцінці ресурсоспроможності треба не просто рахувати себе, але і співвідносити безвідривно це до ресурсоспроможності ворога. Тому що, умовно кажучи, в порівнянні з Ліхтенштейном, там ми прям на коні, ну, але порівнюючи з Союзом Росії плюс Північна Корея, плюс Іран, плюс опосередковано Китай і взагалі глобальний південь як такий, то вже інші розклади.
Угу.
І тут, власне, вже вступає таке, знаєте, мислення калькуляторне, яке наші люди справедливо ненавидять. І воно мені теж не приносить жодного задоволення навіть думати про це.
Але оскільки тільки про це треба й думати, ну, доводиться теж якось зважувати і вже від того робити свої планування. Ну, це, знаєте, плани перемоги то можна малювати на папері завгодно які, але воно під собою має мати, як то кажуть, дебет-кредит, і там трохи, знаєте, в нас ситуація є дуже плачевна. І воно якби буде зараз посилюватися, я думаю, скільки залежить від Заходу, тут є повна, то і, ну, думка буде остаточною, напевно, вже за Заходом щодо обсягів нам допомоги і так далі. І так далі.
Так, маємо надію, план перемоги це врахує. Ви написали таке завершення свого посту.
Ну, та маємо надію, та, ну, але...
Так, ну щоб надія не вмирала останньою. Так, за даними видання Financial Times, Україна і Росія ведуть попередні переговори про припинення ударів по енергетичних інфраструктурі одна одної. У публікації зазначається, що ці переговори нібито були близькі до угоди у серпні, але розірвалися через операцію Сил оборони у Курській області. Така є інформація, це опублікована в «Українській правді».
Ну, та воно, ну, це інформація, насправді, вже кілька разів. В різних джерелах вона кілька разів виникала, але, ну, щоб не тратити зайвий час, взагалі все, що було до серпня, воно перекреслено якраз Курською операцією.
Так.
Ну, ось їздили в Катар, там хтось від України теж їздили, щось там говорили заочно через посередників, теж ця інформація відкрита була, це навіть за Economist писав, що хто. Воно все перекреслилося, і зараз ескалаційна якби частина війни якраз після серпня. Тому поки що, ну, якби не доводиться про це говорити як про щось актуальне.
Ну і також інформація: близько 3000 північнокорейських військових цього тижня доставили до Курської області Росії і розмістили за 50 кілометрів від українського кордону, пише Financial Times. Ну, тобто ми знаємо про те, що США говорили, що їм потрібно декілька тижнів і скорше всього з КНДР війська будуть задіяні на Курському напрямку.
Так, от не новина, правда. Ну, тому що ми знали ще в червня, коли в червні відбувся візит Путіна в Пхеньян, як дуже тріумфальний, там прапори вішали, знаєте, з портретом, чуть не цілували ті портрети. Ну, авторитарні режими, тоталітаризми комуністичні, їм то притаманно. Ну, ось, якби не забарилося, от в червні був той візит, підписана ця їхня угода з Північною Кореєю, а на листопад місяць уже вузькоокі підрозділи вже помічені в 50 кілометрах, знаєте, території на лінії фронту. І, знаєте, я це не коментую, бо це, ну, це багато вже говорилося навколо цього входження північно-корейських підрозділів в нашу війну. Я Тут так от розвести руками, знаєте, що тут? Я лише просто так, знаєте, для коротесенького нагадування просто нагадаю, що якщо Росія на руках має на таку от одну військову угоду з Північною Кореєю, підписану в червні, а в листопаді вже північнокорейці тут, то ми, щоб просто, якщо це когось заспокоїть, якщо це може комусь додасть якогось спокою, знаєте, то ми маємо на руках 27 угод. От станом на зараз Україна має 27 підписаних безпекових угод, в тому числі з усіма 7 країнами Великої Сімки. Але щось в жодній з тих угод немає жодної гарантії безпеки. На випадок ескалації прописані початок консультацій, і здебільшого всі безпекові угоди чомусь зводяться до фінансової підтримки, і сумарно щорічно вливання в Україну буде 60 мільярдів доларів по цих угодах, якщо вони будуть далі виконуватися. От це, власне, весь бенефіт, тому ці безпекові угоди було б чесніше назвати насамперед економічними або фінансовими, так воно більше відповідає дійсності. Ну, проте це для порівняння, так? От кількість і якість. Є одна угода двох тоталітарних режимів ядерних, і є 27 угод, якими 2 роки носилися наші великі дипломати по всьому світу і показували це, як не знати що. І от що, 27 і 1 якось врівноважує один одного? Та ні, тому що природа цих угод завідомо була, ну, очевидно, ну, все було ясно, що то просто є, ну, от, угоди більше про співпрацю, про поглиблення там євроінтеграції, там, безпеки як такої, там, ніби компонент безпеки, це, власне, співпраця, приведення до натівського стандарту Збройних сил, модернізація ВПК, ну і там, ну, тобто це і так воно і робилося і без тих угод. Тому, от, власне, це от ще раз показує, от, розумієте, коли йдеш по формі, а не по змісту, то ти можеш мати 27, ну, але ти не зможеш ту шальку терез. Ну, поки що виглядає, що це воно не працює. Може, щось радикально поміняється і буде встановлений вже факт наявності інших підрозділів інших країн в нашій війні, і вже тоді включаться якісь інші, ну, алгоритми від наших західних союзників. Бо станом на зараз, просто як просто вивчення, спостерігання, поки що якби нічого більше немає, тому, напевно, ще рано говорити про висновки.
Дякую. Будемо завершувати. Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник, був у нас на прямому зв'язку. Гарного дня, до побачення.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.